Зараз в моїх руках знаходиться не менш цікаве вудлище. Це Crazy Fish Arion 702 ULS. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти шо, ти шо, яка ж подача? Дивіться, щось сіло. Щось конське. Ледь-ледь сидить. Стояти, друже, там корчі. Там корчі. Ух ти шо! Ой-ой-ой-ой-ой. Оце увалила. Оце увалила. Всіх вітаю на каналі Сучасна Риболовля. В минулому відосі ми зробили міні-огляд на вудлище Crazy Fish Nano One, 612 моделька з тестом до 2,5 грамів. Ця риболовля минула вже, закінчилась буквально 5 хвилин назад. І зараз розпочинається наступна. З Nano One ми на сьогодні закінчили, а от зараз в моїх руках знаходиться не менш цікаве вудлище. Це Crazy Fish Arion 702 ULS з тестом 0,75 грамів. Довжина 209 см, вудлище має вклеєну вершинку. Це вже така більш швидка модель. На потрях це вже класичне мікроджигове вудлище із швидким строєм. І його я сьогодні планую використовувати із вагами до 4-5 грамів. На Аріоні в мене стоїть Daiwa Caldia 2500 S. Ну і під цю модельку вона підходить просто ідеально. І по вазі, і по балансу. Сьогодні будемо кайфувати. І 0,3 по Японії Daiwa Prorex. Ловимо сьогодні разом з хлопцями, з Данією, з Ігорьком. За одну риболовлю я сьогодні вирішив протестувати обидві Даніни обновки. Це Nano One, яким він зараз ловить, який був в минулому відосі. І це ось цей Аріончик 702. По першим враженням вудка подобається, чимось він схожий на мій 742 XULS, але трохи інакший. Розпочинаю я з рибки в розмірі 1,7 дюйми з 3 грамчиків. І ця вага відчувається просто ідеально. Я думаю, тест тут вказаний плюс-мінус коректно, тому що ось на таких делікатних аріонах, а я маю 742 модель, нагадаю, вони зазначені плюс-мінус вірні, тобто плюс-мінус півграми від тесту в одну та іншу сторону дозволяють доволі комфортно себе почувати. Перша ямка поки покльовок не приносить, але рибку ми знайдемо обов'язково. В неї просто немає шансів. Так, ідемо далі. Зараз хочемо перевірити нові для нас місця. З цієї сторони ми ще ні разу не заходили. А місця тут доволі цікаві. З гарними глибинами, з великою кількістю корчів. І рибка тут живе.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ти шо, ти шо, яка ж подача? Як же ж вона вкліпала з першого закиду на новій точці. Да, цей Arion просто супер дзвінкий. В цьому плані він дуже схожий на мою 742 модельку. Дивіться, ковтнула. Жадібно ковтнула. Ну, відкрий пащу. Так, ну я так напевно не дістану. Ходімо за інструментом. Свіжа точка, перший закид. І одразу активна щучка на рибку. Shad Fryz 1,7 дюйми. Ось така голодна мадама. Перша на 702. Щучку ми, звісно, що відпускаємо. Дякую тобі, щучка. Ну, а ми будемо продовжувати. Бачите, місць тут багато. Корчики, перепади глибин, біла риба, мальочка тут дуже багато пускається. І отут ми її сьогодні шукати і будемо. Основний об'єкт, який на сьогодні цікавий, це місцева щучка. Ну і куди ж без корчів. Але в переміжку з цією щукою велика вірогідність взяти гарного, як для ультрика, окунчика. Зимнього, активного. Таке ти побачиш не всюди. Обірвався, перев'язався, поставив таку саму рибку, але вже на джиголівці 2 грами. Трьошечка мені дуже сподобалася, просто ідеально. Думаю, що з двушкою також ніяких проблем бути не має. 2, 3, 4 грами — це прям ідеальні ваги мають бути під це вудлище. Тільки що підійшли до точці, буквально метрів за 10 від нас вискочив заєць. Такий сірий, здоровий. <laughs> Так, особливого підходу тут немає, але ми з вами все одно зараз якось заліземо. З двушкою також все дуже круто. Подивіться, як відстрілює по вершинці. По корчику пройшовся. От 2-3 грама для цієї вудки це прям ідеальний варіант. Ну давайте правіше спробуємо. Хоча там і зачепитися можна. Дивіться, щось сіло. Щось конське. Щось конське, можливо, забагрив щуку, а може й по-чесному клюнула. Але якось незрозуміло. Я більше думаю, що все ж таки підбагрив. Бачите, трохи нехарактерно йде. Тільки я приманку відірвав від дна і одразу тичок. Десь, можливо, в спину комусь всадив чи за хвіст.
Так, он риба. Поки не бачу що. Мабуть, щука. Бачите, по-зимньому пасивна. Навіть не пручається. Щука. Ні, короп, друзі, короп. Оце прикол. Це, здається, коробчук. Да, за лусочку ледь-ледь сидить. Ну таке, не по-чесному клюнув. <laughs> Дивіться, що виробляє. Але ж він дуже гарний. Хотілося б його потримати в руках. Ху-ху-ху. Коробчук такий десь, може, з півкіло. Вже рука відпадає. На таку легесеньку снасть. Навіть щучок невеликих помаслати це вже дуже приємно. А коли сідає ось такий пасажир, то і тим паче. Навіть може більше за півкіла, дивіться. Дзеркальний. Не дається. Стояти, друже, там корчі. Там корчі. Іди сюди, вусатий. Не хочу спішити, бо в будь-який момент може відірватися. Та бідна лусочка. Зараз спробуємо його так взяти. Опа! Дивіться, який же ж красень. Ах! Бачили? І відпав. Який же ж красень, слухайте. Ну такий, може навіть під кілограмчиків 800. Приємно було з ним потягатись. Ну і вудка, ви самі бачили, як відпрацьовує. І нехай він клюнув не по-чесному, але як же ж приємно було потягатися з такою рибкою. Щуки в районі кіла в нас поки що не клюють, але підсів ось такий вусатий пасажир. Дзеркальний. Дуже гарного окрасу, він тут дикий, такий аж рудий, з червоним хвостом. Класяк. Щоб побачити ось таку рибку, чи хоча б заробити будь-яку покльовку, доводиться залазити в ось такі майже непролазні хащі. Хлопці он стали на більш такому правильному місці, де легше підійти, де можна зручно кидати. Ну, а я ж, як завжди, намагаюсь залізти туди, де підходів майже немає. Прикольно, ще й коробчуки тут, виявляється, живуть. Не всіх ще вибили. Місцеві бракоші.
Ай-яй-яй-яй-яй. Бачили? Була покльовка. Була покльовка. Щучка, напевно, невелика. Цього добра тут вистачає. Вон біла рибка вискочила. Жива річка. Жива річка, і це дуже приємно. Вон, бачите, стягнула. Стягнула все ж таки риба нашу приманку, яка сиділа на суперклеї. І ось це, мабуть, один з мінусів даного виробника. Взямо такий специфічний матеріал, що його треба саджати або на суперклей, або ще один з варіантів використовувати там спеціальну спіральку, пружинку. Але, як на мене, легше з суперклеєм. Зараз спробуємо ось такий двохвостий. Ух ти, мальок просто полчищами розбігається. Я думаю, хтось його тут точно має пасти. Підтягуючи приманку ось так до самих ніг, дуже ризикуєш її там залишити. Але ж риба може триматись саме тут. Гарні тут глибини, десь до 3-4 метрів. Двушки мені замало. Може, грами 4 поставити. Схоже, там Данька розвалився. Напевно, щучку впіймав. Почув тільки що сміх Ігорька, і одразу він видав фразу. Ну я ж казав тобі, що корчі не ворушаться. <laughs>
Йоу.
Ну що,
Третя щучка.
Ігорьок каже, корчі не ворушаться, да?
Третій шнурочок.
<laughs>
А чистенька, без піявок.
Відпускай.
Все.
Ще одна рибка в нашому заліку.
Ух, красоточка яка.
Молодець. На що впіймав?
На білу твістеру той кейтеч.
Медвак.
Угу.
Двушечка. Даня сьогодні дуже задоволений. Це його перші щучки на ультралайт. І загалом за цілий день це в нього вже третя рибка. Можете уявити, які в людини емоції. Бігає щасливий вже півдня. <laughs> Вага 4 грами, а під ці ями ну прям ідеально підходить. А я так підозрюю, що вище 4 грамів ми сьогодні підніматися не будемо по тесту, бо це в принципі не потрібно. Але приманка разом з чебурашкою і гачком плюс-мінус десь так і важить 4,5-5 грамів. І ще я думаю, що ми не будемо опускатися до 1 граму, ну, тому що такими вагами тут майже ніде ловити. Тут гарні глибини, і мені навіть з двушкою було не дуже комфортно в деяких місцях. А от 3-4, ну прям те, що треба. Так, і ще одна точка. Дивіться, ця точка, вона або спрацює з підходу на перших двох-трьох закидах. Якщо ні, то не будемо витрачати на неї час. У нас вже о 3:30 і риболовлі залишилось, ну, максимум до години.
Ай-яй-яй-яй-яй. Була покльовка. Була покльовка ось на цьому звальчику. По центру у нас проходить міляк, ямка у нас під ногами і під тим берегом. І от при звалі з цього мілячка була покльовка. Щучка. Це була невелика щучка. На жаль, добирати щука так і не захотіла. І клюнула вона, як я й казав, з підходу. З другого закиду буквально. Зараз ще разок другий прокину і не будемо втрачати час. Вона тут є, але вона чергова. Якщо вона одразу клюнула і далі не хоче, то нефіг впиратися. Цікава і пошукова риболовля у нас сьогодні виходить. Не сказати, що риби взагалі немає. А за сьогодні ми доволі багато покльовок бачили. Але і риба ж не така проста. Доводиться прям попітніти за кожне клювання. Фух, нормально довелось прогулятися. Підійшли ми, друзі, до чергової і дуже перспективної точки. Місця ці, в принципі, запресовані. Якщо перед нами тут хтось вже пройшовся, то зловити буде важко. Але тут це точно можливо. Таки взяв, друзі. Дивіться, аж куди заковтнула. Приманка аж там. Ох, як же ж заковтнула. Є. Полюбляє вона ось ці мініатюрні віброхвости, от прям дуже вони їй подобаються. В приманки таке наполовину об'ємне тіло в першій її частині, супер маленька п'яточка з високочастотною грою. І щукам дуже навіть заходить. Ось така, ця, схоже, найбільша за сьогодні. Ну нарешті, така довгоочікувана покльовка. Так, щуку додому. Щука побігла. Ну а в нас є ще буквально трошечки часу. І знову ж таки на цю саму рибку. 1,7 дюйма. Клюнула прямо під ногами, під бровкою стояла. І з такою подачею, ну це просто жестяк. Весь повідець покосаний, тому на перев'язку. Цією вудкою я прям дуже задоволений. Якщо чесно, по строю вона мені навіть трохи більше подобається за мою 742 XULS-ку. З таким самим тестом, до речі. А цей arion за рахунок меншої довжини, він трошечки швидший і буквально трошечки більш зліший. Інформативність ну просто на найвищому рівні. Кожна покльовка сьогодні аж в п'ятки передавалась. От під ваги 2, 3, 4 грами, а це саме ті ваги, якими я сьогодні користувався, вони прям ідеально підходять. Але свою 742 я в будь-якому випадку не приміняю, бо там потрібна мені довжина. Всі найглибші місця я сьогодні обловлював на 4 грами, і вага такого монтажа разом з приманкою, разом з гачком десь до 4,5 до 5 грамів і доходила. Тобто п'ятірку він спокійно тягне. 5 плюс приманка, я думаю, взагалі не проблема.
А от на 1 грамчик, який ми сьогодні не спробували, бо глибини завеликі, я думаю, що було б не зайвим поставити 0,2 шнур. Змінив я кут закиду, прокинув трошки в інше місце і одразу на першій проводці окунчик. Доволі таки жваво клюнув. На жаль, камера вимкнулась, покльовки не вдалося відзняти. Але клюнув, ну, прям як щучка маленька. Біжи. Окунь сьогодні теж загадкова риба. Я йому сьогодні і 2 грамчики з хробачками, і суперделікатні проводки. А він ні в яку, ну тільки на активний силікон. На те, що ми готували для щуки. Гарна ямка. А якщо є гарна ямка, то десь поруч точно хтось має жити. Дуже хижий і з отакенними зубами. А час невпинно йде. На дворі починає темнішати, і зараз ми відправляємось на останню нашу точку. Може, хвилин 20 максимум у нас ще є на риболовлю. Будемо ловити до останнього, до темряви, як завжди. Остання локація на сьогодні. А хто дивився мій минулий відеоролик із Нанованом, ви бачили, що розпочинали ми саме тут. От саме тут була рибка. Зараз спробуємо на вечорці когось дібрати. Не знаю, чи вдасться, але рибка тут точно є. Зачеп, зачеп, зачеп. Скільки ж вас тут є? Ні, ну це намертво. До побачення. Заробив я тільки що контакт із якоюсь гарною рибою. Можливо, коропець, можливо, щучку почухав за спинку. А от клювати поки не спішить. Ах ти! <laughs> Окуньова покльовка. На паузі. От тільки приманка приземлилась на дно, одразу тичок. Да, окунь сьогодні клює зовсім не на те, що я розраховував. Це вже на двоххвостий твістер клюнув. Була? О, дивіться. На падінні. На падінні, друзі. Так, а хто ти там? Хто ти, воїн? Можливо. Та ні, я думаю, що щучка. А ну, да? Так і є. На падінні приманки клюнула. <laughs> Це було трошки неочікувано.
За нижню губу Micro Goat. І щучинка. Да, дуже я хотів доловитися, хотілося піймати ще хоча б одну рибку. І, в принципі, навіть часу ще трошки залишається. Ще не повністю темно. Ну, давайте продовжувати. Клас. Риболовля сьогодні просто на 5 з двома плюсами. Ух ти шо! Ой-ой-ой-ой-ой! Оце увалила. Оце увалила. Ху-ху-ху-ху. Хто ж ти там така? Я сподіваюсь, ти по-чесному хоча б клюнула. Бо якщо так, то це непогана щучка. Да, схоже, що по-чесному. Ох, друзі. Оце увалила. <laughs> Оце покльовіна. Ось вона. Да. Заковтнула. В шахтінь просто. Іди сюди, іди сюди. 0,3 повідець. Головне не форсувати події. О! Ху-ху-ху. Це найбільше за сьогодні. Ну така грамчиків 700-800, як в Ігоря була плюс-мінус зранку. Блін, друзі, яка це була подача! Яка це була подача! Серце в п'ятки. От бачите, що мене спасло. Повідець, він завернувся за вусик. Це дуже часто нас і рятує від щучих зрізів. Не прогадали, що прийшли на цю точку. Під вечір вирішили повернутись. Вона тут на нас чекала. Мікрогот земанівський. Да, цю покльовку я буду пам'ятати довго. <laughs> Ну, слава Богу, на цю покльовку я сьогодні чекав цілий день. Ось така чудова для ультралайту щучка завершує нашу сьогоднішню риболовлю. Щучку додому. Ну, а в нас ще може хвилинок 5-10 є. Давай, мала. Класяк. Щука хоч і супер глибоко заковтнула, але ось цей її вусик зіграв з нею злий жарт, і флюрик взагалі не покоцаний. Не дарма ми повернулись на вечорку на цю точку. От я прям відчував, що маємо тут ще доловити. Риболовля сьогодні видалась просто суперською, особливо враховуючи той факт, що риби ми нагасили одразу на два відео.
Хто приєднався до нас під час перегляду цього відосика, переходьте, дивіться минулий. А там ми розмовляли про Nano One 612 до 2,5 грамів. А щодо Аріона скажу так. Супер дзвінкий, супер чуттєвий, дуже сподобався в роботі із вагами від 2 приблизно до 5 грамів. З грамулькою, на жаль, не встиг попрацювати, але тут трошки не ті умови для грамульки. 0,3 шнур добре, дуже навіть добре, але ідеально буде використовувати 0,2. Я б радив роздивитись цю модель любителям ловлі на мікрорічках, саме на таких, як ми ловили сьогодні. Якщо вам не треба супер-супер далекий закид, то сміливо раджу ось таку модельку. Якщо ж дальній закид у ваших місцях вирішує, то можливо треба роздивитися старшу модель, наприклад, 742 XULS. Ось такі перші враження про новий Arion. Сподіваюся, що вам сподобалось. Після ось такого мікрушного уікенду треба собі взяти один хоча б судачий вихідний. Я думаю, що на днях спробуємо вирвати за судачком. На цьому буду з вами прощатись. Обов'язково поставте вподобайку під цим відосом, залиште будь-який коментар, підпишіться на канал. До зустрічі!